У готелі "Околиця", що знаходиться поблизу Луцька, після гучного скандалу, який прогримів на всю Україну, опублікували публічне вибачення. Нагадаємо, скандал розпочався через відмову хостес поселити українських військових. Адміністраторка готелю Світлана Дерко заявила, що хостес, яка відмовила захисникам у поселенні, вже звільнили. За її словами, власники визнають помилку і намагаються виправити ситуацію. Світлана Дерко також зняла відеозвернення.
Шановні лучани, дорогі наші захисники Збройних сил України та пане Ярославе, звертається до вас адміністратор готелю "Околиця" Світлана Олексіївна Дерко. Приносимо найщиріші вибачення, що сталася в нашому закладі така прикра ситуація. Це неприпустимо. Ця співробітниця вже не працює в нашій команді.
Також вона вибачилась перед військовими і насамперед Ярославом Нищуком, котрий перший розповів про інцидент у соцмережах.